Мої вітання. Задача з геометрії. Задано коло в середині прямокутника А Б С Д. З вершин прямокутника побудовані дотичні до кола. Довжини трьох дотичних рівні три, чотири, п'ять. Знайти довжину четвертої дотичної. В кого є бажання, ставте відео на паузу і пробуйте розв'язувати цю задачу. А ми продовжуємо. Спочатку зробимо деяку добудову, позначимо точки відповідні, побудуємо деякі відрізки для того, щоб можна було розв'язати задану задачу. Розглянемо малюнок. Заданий прямокутник, в якому є коло всередині. З вершин побудовані дотичні до цього кола. Позначимо точки дотику А один, Б один, С один, Д один. Тоді А А один дорівнює три, Б Б один дорівнює чотири, С С один дорівнює п'ять, а знайти треба Д Д один. Розіб'ємо прямокутник двома відрізками на, на частини. Причому ці відрізки побудуємо перпендикулярні до його сторін і так, щоб вони проходили через центр кола. Один відрізок А два С два, він перпендикулярний до сторін і проходить через центр кола. Другий відрізок Б два Д два, перпендикулярний до сторін і проходить через центр кола. Він розбиває прямокутник на чотири прямокутники. І позначимо відрізки, на які розбито сторони цього прямокутника заданого маленькими буквами. А, А два, А маленьке, Б, А два, Б маленьке, Б, Б два, С маленьке, С, Б два, Д маленьке. А, Б, С, Д. Тоді, враховуючи, що протилежні сторони прямокутника рівні, маємо Б А два дорівнює Б два О дорівнює С С два і дорівнює Б маленьке. Аналогічно А А два дорівнює Д два О дорівнює Д С два дорівнює А маленьке. Аналогічно Б Б два дорівнює А два О дорівнює А Д два і дорівнює С маленьке. С Б два дорівнює С два О і дорівнює Д Д два і дорівнює Д маленьке.
І також з'єднаємо вершини прямокутника з центром кола Б О, С О, А О і Д О. Радіус кола позначимо точкою, буквою R маленьке і побудуємо в кожну дотичну радіус кола. Побудували. Побудову завершили. Переходимо до розв'язання задачі. Розглянемо чотирикутник А, А два, О, А один. В цьому чотирикутнику є два прямих кути. А А два О дев'яносто градусів за побудовою і кут А А один О дев'яносто градусів за теоремою про дотичну до кола. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса проведено в точку дотику. Тоді трикутники А А два О і А А один О прямокутні. Для цих прямокутних трикутників запишемо теорему Піфагора для кожного і врахуємо, що А О, А О, в них спільна гіпотенуза. Для першого трикутника А О в квадраті дорівнює А А один в квадраті плюс О А один в квадраті. Для другого А О один в квадраті, це спільна гіпотенуза, дорівнює А А два в квадраті плюс О А два в квадраті. Ось. Для цього трикутника і для цього записали теорему Піфагора. Оскільки ліві сторони рівні, вони мають спільну гіпотенузу, то й праві сторони мають бути також рівні. Приписуємо А А два плюс О А А один в квадраті плюс О А один в квадраті дорівнює А А два в квадраті плюс О А два в квадраті. Ми вже сказали з вами, що А А один дорівнює три за умовою, О А один дорівнює R, це радіус кола, А А два дорівнює А маленьке, це частина сторони прямокутника, на яку розбивається він побудованими відрізками, і О А два дорівнює С маленьке, це теж частина сторони прямокутника. Ось. Оце в мене А маленьке, це в мене С маленьке. Після підстановки отримуємо рівняння. три в квадраті дорівнює r в квадраті, ой, три в квадраті плюс r в квадраті дорівнює а в квадраті плюс c в квадраті.
Далі такі ж рівняння можна записати для чотирикутника B, B один, О, B два. Для чотирикутника С, С один, О, С два і для чотирикутника D, D один, О, D два. Аналогічне міркування можна провести для кожного чотирикутника і отримати також для кожного своє рівняння. Ці рівняння мають вигляд. чотири в квадраті плюс r в квадраті дорівнює c в квадраті плюс b в квадраті. п'ять в квадраті плюс r в квадраті дорівнює d в квадраті плюс b в квадраті. Х в квадраті плюс r в квадраті дорівнює d в квадраті плюс а в квадраті. Отримали чотири рівняння, побудовані для цих чотирикутників, відповідно. І будемо розв'язувати цю систему рівнянь. Додамо перших два рівняння, верніше не додамо, а віднімемо від першого друге, а від другого, від третього четверте. Віднімемо від першого друге рівняння, а від третього четверте. Віднімаємо від першого друге. дев'ять плюс r квадрат мінус шістнадцять мінус r квадрат, щоб r квадрат і r квадрат у нас взаємно знищилося. Дорівнює а в квадраті плюс c в квадраті мінус c в квадраті мінус b в квадраті. Це ми відняли від першого друге. Тепер від третього віднімемо четверте. Верніше від четвертого третє. Від четвертого третє. Маємо х квадрат r квадрат мінус двадцять п'ять мінус r квадрат. Дорівнює d квадрат плюс а квадрат мінус d квадрат мінус b квадрат. Дивимось, r квадрат і мінус r квадрат взаємно знищується, c квадрат і мінус c квадрат взаємно знищується. І маємо дев'ять мінус шістнадцять дорівнює а квадрат мінус b квадрат. В другому рівнянні r квадрат і мінус r квадрат взаємно знищується, d квадрат і мінус d квадрат взаємно знищується. І маємо а квадрат мінус b квадрат. А з лівої сторони х квадрат мінус двадцять п'ять. Помічаємо, що праві сторони в нас однакові. Значить, мають бути рівні і ліві сторони. Записуємо цю рівність. Х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює дев'ять мінус шістнадцять, це мінус сім. Дорівнює мінус сім. двадцять п'ять переносимо В праву сторону змінюємо знак на протилежний. двадцять п'ять мінус сім – це вісімнадцять. Добуваємо корінь квадратний зліва і права справа. Пам'ятаємо, що х – це довжина відрізка, вона, він, вона від'ємною бути не може. Отже, х дорівнює корінь з вісімнадцяти. вісімнадцять розписуємо як дев'ять на два, і з дев'ятки добуваємо корінь, це буде три. Х дорівнює три корінь з двох. Отже, довжина четвертої дотичної рівна три корінь з двох. Задача розв'язана. На цьому все. Я робив паузи і розв'язок прописаний. Можна акуратно прослідкувати по словах, які прописані, і, враховуючи моє пояснення, зрозуміти, як розв'язана задача. До побачення.